Обстановка в Запорізькій області характеризується намаганням противника, створивши наступальне угруповання, поліпшити своє тактичне становище на Роботинському, Времівському і Пологівському напрямках. Противник застосовує всі види озброєння, всі підрозділи, які є в наявності для того, щоб цієї мети досягнути. Загальна протяжність лінії зіткнення по Запорізькій області становить 343 кілометри. Це 343 кілометри, на кожному метрі, із яких зі зброєю в руках наші співгромадяни, наші побратими, наші посестри виконують надважку воєнну задачу, стримують наступальні дії противника, який значно переважає потенціали живої сили, озброєння, боєприпасів. Противник активно розганяє на фоні своєї наступальної операції на півночі в Харківській області, активно розганяє інформаційно-психологічну складову операції, публікуються там різноманітні історії, нібито з відсутністю рубежів, з відсутністю там роботи, з розкраданням якихось коштів. Повірте, що це далеко не так. І та робота, яка проведена, вона просто колосальна. І проведена вона в надзвичайно важких умовах. І коли військові на першому рубежі воюють, а в цей час цивільні на другому рубежі будують, повірте, солдату, офіцеру, який безпосередньо стоїть там зі зброєю в руках в цьому окопі, воно додає багато впевненості. І підтвердженням цих слів є робота наша з обласною адміністрацією.
Укріплення оборони на Запорізькому напрямку – запит номер один. Ми цілодобово будуємо Запорізьку фортецю, зводимо суцільну лінію оборони, встановлюємо сотні довготривалих оборонних споруд. Кабмін виділив рекордну суму в історії Запорізької області – 2,5 мільярди. І це особлива увага прем'єр-міністра до нашого Запорізького краю. Всі роботи ми виконуємо згідно стандартів Міністерства оборони, але вкрай ефективно вносимо в них зміни. Чому? Тому що війна змінюється, і ми маємо робити так, як це зручно саме для тих військових, які будуть вести оборону.